Хей-хей, з вами я Кирило, і сьогодні я покажу, зроблю обзор на Тетріс у дві тисячі двадцять другому році. Я його купив в, е, не в, а за вісімдесят дві гривні. Ось такий Тетріс. Давайте попробуємо. Розберемося, як робити. Що це? Це ж таке? О. Ага, давай виберемо зараз якусь ігру. А не туди вроде. Якась, наприклад, ого, це ж таке. Це вроде машинка. Це типа ось до старт, старт і стоп. Ладно, попробуємо. Як, а як, а як зробити, щоб воно поїхало? О, о, поїхало. Ай, я програв. А що тут робити треба? Старт. О. Опять проіграв. Як в нього грати? А, я походу поняв. Давай. Їдь. Дивіться, я походу поняв. Оп. Да, оп. Оп. Ну, і так набирати ось походу рекорд. У мене рекорд шість. Давайте глянемо в Тетрісі, ось такий він. Тут дві батарейки. Ось я зараз покажу. Якщо відкрию ось. Я вставив ось таких дві батарейки. Як їх закрити? Тяжко закривається. Ай. Зачекайте секунду. Все, я закрив. Ось таке. Давайте пограємо ще якусь гру. Ось. Це у нас були, походу, гонки. О, тут теж. Тут теж машинка. Давай попро... Давайте попробуємо в це зіграти. Де це тут? Ось до старт. А, я походу поняв, треба, щоб машинка не торкалася стінок. Ага. Сейчас попробуем заново. Оп. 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 Ой, ладно. Ну, наверное, ми будемо закінчувати це відео. З вами був я, Кирил Вей, і всім пока!